Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
Хм. Виходьте, тут нікого немає.
Це ж треба! Залізниця! А давайте грати в паровози! Сур, я головний! У-ху!
Ні, я найважливіший паровоз. Ту-ту, ту-ту.
Ні, головний я! Ту-ту!
Ту-ту.
Ту-ту!
Ту-ту.
На рейках гратися не можна. Це дуже небезпечно. Може піти потяг.
А куди цією дорогою приїдеш?
А сюди і приїдеш, тільки з іншого боку. Земля ж кругла.
Опа! Музична гойдалка.
Це не гойдалка, а шлагбаум. Він закривається, тому що їде потяг, а гратись біля нього дуже небезпечно.
Потяг! Потяг!
Запитаємо Петрика і Катю, куди ведуть рейки.
Ту-ту.
Іполіте, постав мій потяг на місце.
Ура! Я виграла! Виграла!
Не.
Я ж казав, потяги ходять по колу. Хе-хе.
Залізниця з'єднує різні міста.
Ту-ту! Ту! Ту-ту!
У мене найшвидший паровоз! Ніхто його не обжене!
Ні, мій швидший. Дивіться, я виграю. Ура!
Ну ось, мій паровоз найшвидший!
Ні, Траку, ти махлюєш. Навіщо ти зламав мостик?
Хто махлює?
Ну ось, посварилися. Траку, треба помиритися з Зером.
Друзі, великий міст зламався!
Я його не ламав!
Від скелі відколовся шматок і зруйнував опори мосту. Немає часу ремонтувати міст. Що ж робити?
Я знаю, що робити!
Ти молодець, Траку. Поки не пішов наступний потяг, відремонтуймо дорогу. Траку, встанови опори. Торе, копай для них ями. Анкі, вантаж гравій. Турбозаври, вперед!
Зера, давай миритися.
Звісно, тільки я все одно найшвидший. А?
Тисни кнопку «Підписатись» і будемо бачитися частіше.
Ось так. Давай.
Хм. Мені нудно. Чим би зайнятись?
Молодець, Траку. Цей хід гідний справжнього шахіста.
О, клас! І що, я виграв?
Ще ні. Знову твій хід.
Е, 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 е.
Ходи конем, конем!
А! А!
Тепер ти бий. Ось так.
Коли стоїш на воротах, не відволікайся, бо пропустиш гол.
Що-що?
Ну от.
А? А.
Я попереджав.
М-м.
Ти сам нічого не робиш і іншим заважаєш.
А чим мені зайнятися? Не хочу грати у футбол і шахи.
Зере, у мене є те, що тобі треба.
А?
Це старе радіо з нашого горища. Дивися.
Хмарно, місцями проливні дощі з грозами. Температура двадцять.
Патрульна машина номер п'ять. На перехресті Тиснява. Служба порятунку, прийом.
Візьми, тепер ти знатимеш усі новини. Ну ось, і в Зера є заняття. Продовжимо.
О, ага, ага.
А?
А нам літак купили.
Але тітка Нора хоче сама його випробувати. Хм.
А?
Діти, запам'ятайте, у першу чергу треба прочитати інструкцію.
Хм.
Угу.
Угу.
Так, усе ясно. Борю, вмикай.
Угу.
Ага. Літак не летить. Він зламаний.
Тітко Норо, спробуйте його відпустити.
Відпустити?
Борю, ти не читав інструкцію і не вмієш, а я читала і вмію. О.
А?
Що ж, ось ми і погрались.
Не засмучуйтеся, ми знайдемо ваш літак. А куди Зер пішов? У нас для нього важливе завдання.
Чули? У пустелі Сахара сьогодні спека, а в Антарктиді сніг іде. Ой, а це що за сигнал?
Якийсь дивний сигнал. Схожий на позивний СОС.
СОС – це сигнал лиха. Він означає, що комусь потрібна допомога.
Судячи з сигналу, це літак. Мабуть, він потрапив у грозу? Що робити?
Збудуємо аеродром, правильно?
Він наближається. Швидше, Торе, розчищай поле від чагарників і каміння. Болю, вирівнюй землю. Траку, утрамбовуй ґрунт і роби розмітку. Анкі, викорчовуй пні. До, вмикай фари. Це будуть наші посадкові вогні. Турбозаври вперед! Ось він! Я бачу його вогні.
Що це?
Літак, але маленький.
Дуже дякую. Але як ви його знайшли?
Радіосигнал допоміг і прогноз погоди.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Е, Катю, а ходімо у дитяче містечко. Раптом там нові гойдалки.
Навряд чи.
Але ми там давно не були. Ходімо.
Давай, давай. Добре.
Ну от, закрито.
Ось тобі, Петрику, і нові гойдалки.
Давай.
Гірка, гойдалки.
Ось так.
Нехай ми великі, а де ж буде малеча гратися?
Петрику, ми повинні якось допомогти.
Щось придумаємо.
Закрити дитяче містечко заради якоїсь дороги. А де ж дітям гуляти? Ах.
Треба з деким зв'язатися.
Саме так. Булю, Зере, це Петрик. Як чуєте мене? Прийом. Дивно, я начебто показував їм, як користуватися рацією.
Будь ласка, дай но я спробую. Торе, Траку, відгукніться.
М? М.
А!
О!
Хм. Вибач, але сьогодні не твій день, Анкі.
Я ще відіграюсь.
А хто бачив рацію? На гілці висіла. О. Ха.
Булю, Анкі, нам потрібна ваша допомога.
Добрий день. Е?
Говорить Буль. Як чуєте мене? Прийом.
Булю, ну нарешті. Приїжджайте швидше, нам потрібна ваша допомога.
Турбозаври вперед!
А?
Оце так завдання. Але кожна проблема має рішення.
А давайте все закопаємо. Бульдозери, екскаватори. Було і немає.
М? М.
Є ідея. Ми збудуємо тунель.
Тунель? Але як?
Ось. Анкі і Трак перенесуть ігрові конструкції сюди. Булі з Тором копають траншею. Зверху Трак встановить бетонні перекриття. А потім Трак і Анкі повернуть все на місце.
А я що робитиму?
До, ти освітлюєш фарами будмайданчик. Мого ліхтарика недостатньо.
Тоді до справи. Турбозаври вперед!
Угу.
Хе-хе, ага.
Га?
Траку, ти сьогодні справжній супергерой.
А куди ми дінемо ось це?
Є одна ідейка.
Анкі, Торе, Траку, до роботи! Чудова робота, друзі!
Ура!
Ура!
Тихіше.
Час повертатись.
А?
Минулої ночі невідома бригада будівельників проклала під дитячим містечком тунель.
Булю, це ти? Слухай.
Все зроблено дуже професійно, а головне, збережено дитяче містечко. І, до речі, воно стало набагато кращим. Дякуємо вам, незнайомі друзі.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів. Шкода, що дощу давно не було. Квіти сохнуть.
Бабусю, дивися, які хмари. Дощ обов'язково буде.
Ой-ой-ой, це не просто дощик, а справжня гроза. Петрику, Катю, негайно заходьте в дім.
Ні. Спочатку треба зібрати усі яблука. Хм, ти маєш рацію. Іду, іду.
Що з тобою? Грім – це всього лише звук, і його не варто боятися. Ось блискавка – зовсім інша справа.
Тому що некерований електрострум небезпечний. Блискавка може спричинити пожежу і завдати шкоди людині. Ми в школі проходили.
Гадаю, гроза вже закінчилася. Ходімо гуляти.
Зачекай, мені здається, я бачу, як у лісі щось горить.
Де?
Поглянь, туди ще недавно вдарила блискавка.
Бабусю, ліс горить.
Зараз наберу пожежників.
До приїзду пожежників треба спробувати зупинити вогонь.
Згодна, але ми не впораємося з ним самотужки.
Тому вся надія на наших друзів. Нам потрібна ваша допомога, щоб зупинити пожежу.
Завдання дуже складне.
Складне, але немає нічого неможливого. Тут розташований ставок, і якщо провести канал ось так і заповнити його водою, вогонь не зможе йти далі.
Гм.
А що, як твій план не спрацює? Вогонь може підійти до міста. Треба попередити людей.
Бери до і об'їжджай сусідів, щоб вони були готові, якщо знадобиться евакуація. А ми займемося каналом. Турбозаври вперед! Торе і Булю, ви копаєте канал. Ти з цього боку, ти з того.
Тут багато сухостою і зламаних дерев. Якщо на них потрапить хоч одна іскра.
Траку, збирай сухостій. Анкі, відвези колоди подалі від вогню.
А мені що робити?
А ти стеж зверху, куди рухається полум'я.
М.
Вітер дме в наш бік. Вогонь уже близько. На північному сході.
Де-де?
Траку, не відволікайся.
Дякую, Катю. Я приготую все на випадок евакуації.
Ми вже все приготували.
Отже, пожежа, так? Е, я навіть яблука зібрати не встиг. Ех, добре, що вже поробиш. А ти молодець, що ходиш і всіх попереджаєш. Правда, молодець. Хвалю.
Це про всяк випадок. Може, пожежу все-таки вдасться зупинити.
Ура! Ми впоралися!
Тому що ми команда.
Команда друзів.
Які кадри! Які вийшли кадри! Вогонь, дим, всі канали риють. А? Тільки мене на них немає.
Звісно, ти ж знімав.
А? Так, а ось і пожежники. Зараз усе загасять. Треба встигнути. А? А?
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Я ненадовго. Займіть чим-небудь дитину, поки мене не буде.
Здається, він хоче на пляж.
Так, минулого разу йому там сподобалось.
Угу. Але сьогодні ми туди не потрапимо. Далеко. Зранку треба було.
Вибач, Іполіте, сьогодні без пляжу.
А що, як ми пляж перенесемо до нього?
І як ми це зробимо?
Нам лише треба багато піску.
Ось, друзі, пісок. Його тут багато. Треба частинку піску перенести на бабусину ділянку.
Запросто. Турбозаври вперед!
Угу.
О, о, а куди вантажити?
Ем...
Хвилинку. З вами найкращий у світі розвідник. Є! Знайшов!
Я думаю, досить. Їдьмо додому. Торе, копай тут.
Ого! Оце так пісочниця! Тобі подобається, Іполіте?
Так, але бабуся це не схвалить.
Є ідея. Ми можемо і для бабусі дещо зробити.
Точно! Бабуся давно мріє про клумбу. Треба тепер посадити квіти.
Ласкаво просимо на пляж. О?
Що? Що сталося, Іполіте?
Я зрозумів. Вода. Пляжів без води не буває.
Але річки в нас тут немає.
Річки немає, але ж вода є. Торе, треба ось тут викопати яму.
Без проблем.
Лівіше, правіше, глибше.
Може, ти мені покажеш, як треба копати?
Хм. Ні. Хм.
Давай. Стоп.
Е, земля вбирає воду. Потрібна гідроізоляція.
А з чого ми її зробимо?
Між іншим, між іншим. Розмір причепа повністю відповідає розміру вашої ями.
А вже ж! Як я одразу не здогадався. Зере, ти геній!
Ха!
Друзі, встановлюємо причіп у яму. Сюди. Фокус вдався. А?
А, це бабусин автобус.
Ховайтеся!
А, привіт, бабусю.
Привіт, бабусю!
Привіт. Оце так. Я давно мріяла про таку клумбу.
Залишається тільки посадити квіти. І це ще не все, бабусю. Дивися.
Ви політа тепер свій власний пляж.
Які ж ви молодці! І як ви тільки все встигли? Гадаю, ви заслужили нагороду. Ну ось, кожному по шоколадному морозиву.
Дякуємо, бабусю.
<laughs>
Що?
Він хоче віддати своє морозиво динозаврам? Який ти молодець, Іполіте!
Давай ми своє теж віддамо. Без Буля і Тора у нас нічого б не вийшло. Біжімо.
А?
О-хо-хо!